Вітаю, друзі! Доброго ранку. Уже добрий, бо світанок був недобрий. Тому що рівно о 4 ранку зазвучала повітряна тривога і через декілька хвилин почались вибухи. Дякувати Господу за збережене життя, за збережену домівку і за те, що Господь нам подарував ще одну ніч. І це не просто ще одну ніч нам Господь подарував. Ми з вами дожили, ми з вами дочекали ще одного святого вечора, який чомусь завжди в такому особливому очікуванні. Не просто, ну, день прийшов і прийшов. Ми цей день чекаємо, ми до нього готуємось. Але, на превеликий жаль, і цей святий вечір, як уже більше 10 років поспіль, він є сумним. Як в одній з коляд «Сумний святий вечір» говориться про те, що сіли до вечері мати з діточками, вмилися сльозами, замість того, щоб мали вечеряти. Точно так і зараз у нас в Україні. Пройшло багато років від того моменту, і наші українські родини сідають на святий вечір за стіл і вмиваються сльозами, тому що у багатьох родинах не всі сідають до цього столу. Одні сідають в очікуванні, що раптом ще в двері постукають, а раптом ще прийде той, кого немає вдома. Інші сідають за стіл, вмиваються слізьми, тому що розуміють, що той, кого немає, вже не повернеться, вже більше ніколи з ними не сяде на святвечір за стіл, вже більше ніколи не скуштує куті. І так в багатьох родинах. Хтось в могилі, хтось в полоні, хтось у шпиталі.
І дуже прикро, що це є у нас в Україні. Бо ті, що в полоні і в шпиталі, ще є надія на те, що вони повернуться додому. Та ті, в кого назавжди домівкою стала домовина, розуміємо, що більше на святвечір за стіл не сядуть, не скуштують куті, не заколядують коляду, яку зазвичай колядували. Знаєте, вчора мені буквально ввечері знову крутилась в голові коляда «Сумний святий вечір», але чомусь накрутилась саме тільки мелодія. Мелодія, і на ту мелодію накрутились мої слова. І ці мої слова перегукуються з тією колядою «Сумний святий вечір». Тому та коляда «Сумний святий вечір», а моя «Сумний святий вечір в славній Україні». Сумний святий вечір в славній Україні. Через ворога ординця ми живемо на руїні. Сумний святий вечір, сумні українці, бо воюють вже роками на землі святій ординці. Чом так мало стати, чом так мало бути, мали ми радіть, сміятись, мусим вибухи ми чути. Сіли до вечері, вмиті всі сльозами, через цю війну прокляту тато, мамочко, не з нами. Кулями прошитий і вогнем палений, не один раз кров'ю вмитий, тато, діти, полонений. Любі діти, тато в рашистськім полоні, разом з ним там є багато, кров у них стіка зі скроні. Сльози проливаєм ми уже роками, а наш тато і цьогоріч, люба мамочко, не з нами. Бо упир воює, сатана вбиває, за любов до України у полон він забирає. Як нам далі бути, як нам далі жити? У сльозах благаєм, аби крів цю більш не лити. Нехай зірка з неба мир нам проголосить, і страшна війна ворожа хай нікого більш не косить.
щоб в прийдешнім році була перемога, щоб додому всі вернулись і миром стелиться дорога. Дай Боже, щоб миром стелилась нам дорога. Дай Боже, щоб ми дочекали в прийдешньому році теж святого вечора, Різдвяних свят, і щоб ми знали, що вже буде перемога. Щоб ми уже сіли за святвечірній стіл уже під мирним небом. Нехай Господь нам в цьому допоможе. Дорогі мої, я буду з вами прощатися, мені на роботу. Я всім бажаю багатої куті. Нехай достаток буде у ваших домівках. І головне, щоб святий вечір був у тиші, в спокої, і щоб всі могли зустрітися за святвечірнім родинним столом. Нехай Господь кожного з вас благословить, нехай опікується і береже вас. Легкого, тихого, спокійного, благословенного дня і до зустрічі завтра. Щиро на це сподіваюсь. А сьогодні з вами, як завжди, була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. До зустрічі, мої хороші!